Дивіться, вже засохла річка, але тут нас зустрічають отакі отуточки.
It's sort of like waving an empty trapped in this kind of.
Ну, у нас новий destination. Ми прибули в Sanremo. Так, ну що, ми заселилися вже в Гранд готелі Sanremo. Така краса. В нас плюс 35, тому місто ми будемо трошечки ввечері обслідувати. Хочу вам продемонструвати вид і отаку машину. Що мені подобалося, коли ми були в Рапалло на Лігурійському побережжі, там все, знаєте, такі маленькі містечка, всюди 5 хвилин ти вже дійшов, а тут вже велике місто. Тобі треба чапати і чапати, вообще будь-де, і треба юзати автобус. Так, зайшла в першу попавшуюся пастисері. Щось візьму зараз собі поїсти. Подивіться, яка краса, такі слоники. Так, по цінам. Я взяла типу айс латте, просто попросила, щоб мені змішали лід, молоко і еспресо. Взяла одну булку, якусь з корицею, я не знаю. І отаких от три невеличкі десерти, зараз вам покажу, 10,60. Мені здається, що мене чисто десь надурили, але, ну, ладно вже. Дуже. Боже. Це як якесь брауні, тільки як печиво. Вау. Ні, ну дуже смачно, прям вау. Профітролі свіжі з зеленим кремом. Що може бути краще? От з ким я в парі сижу сьогодні. Так, прямуємо знову в наш готель. Дивіться, яка краса в готелі. Такий хол, дуже старовинні картини. Так, ну що, друзі, йдемо обідати.
Боже, ці фігурки — це моя слабкість. Дивіться. От я в цьому побачила сплетіння жінки і чоловіка. Такий переходик. Опа. І зразу сувеніри. Ребята, я ригаю. Боже, яка пара гарна. Опа. А тут, хочете, Гоярді, Прада, все. Все є. Опа. Хочете, можете собі тут і Ролекси, і Патек Філіп, і все. О! І Крістіан Діор, і Гуччі, і Луї Віттони. Дівчата, хочу вам показати витвір мистецтва, дивіться. Такий пеньюар і шовковий халат. Або оце. Теж краса, а колір. Взагалі я ніколи не захожу в Страдіваріус, бо тут для підлітків більше одяг. Але дивіться, яка сумка. Ну, Міу-Міу прям дуже-дуже-дуже якісно. Але, по словам моєї мами, тут дуже класні джинси, тому ми сюди зайшли за маминими джинсами. І ще дуже-дуже-дуже красиві цопи з таким бантиком. Люблю бантики взагалі. Так, ну я на собі джинси не люблю. Бомба. Дуже круті брелочки. Вау! Перчики, оливочки, вишенки. Ну і база. І, звісно, подивіться на вибір. Боже, ось ці сережки, вони всюди розпродані. Я така зараз вискочу. От знаєте, що я зараз відчуваю, коли пробиваються сережки моєї мрії? І не мені. Я відчуваю скруту і печаль. <laughs> Боже, реально так, так сильно мені сумно. Боже, зараз ще й така сумна пісня грає. Мої сережки з оливками. Shape of my heart, oh my God. Ні, друзі, ну італійська мода завжди для мене буде number one. Така різниця фактур, тканин, але як це красиво виглядає. Так само і тут. А така краса, як вам? Я так розумію, це чоловіча колекція. А, ну звісно, це Bottega Veneta. Друзі, опа! І ми на Яматі з вами. І настрій вже не такий поганий, так. Правильно. А це театр такий, I just know, oh my God, it's New York, like, Times Square. І дуже смішна собака. Oh my God, Wonderland! Друзі, таких кавунів ніде не знайдете, мені здається, крім Херсону, ну і Італії. Так, дуже-дуже красиво. Як ви думаєте, от питання? Дивіться, скільки коштує такий от набор, хоча б там 7 цветов, да? Опа! Яка краса! Ай-яй-яй-яй-яй. Такий вечір, вечір такий у нас. Не, ну рубимся, рубимся. А я же скажу вообще. Клади, клади.
Оно, полетели!
Oh no. Let's go. Боже мій, друзі, який же це просто кайф, вайб і така от риба. Так, трошечки вам нічного Санремо записую. Така краса. Я в шоці, наскільки це місто молоді, але мені здається, молоді в плані 17. А, боже, я думала, це кіт, а це дитина. <laughs> Місто молоді в плані, ну, років там 15-17. Отак от я записую відео. <laughs> Друзі, добрий ранок. Так, Аделіна. Зараз буду робити мамі сюрприз.
Дивіться, яка краса в цьому залі. Снідаємо ми. Так, я і мій morning outfit. Купу, купу, купу антикваріату, дуже старовинний готель. Такі от вази. Боже мій. Дуже мені подобаються письменні столики такого формату. Такі маленькі, маленькі стільчики. І голову кову. Сьогодні 18 років виповнилося.
Угу. 10 раз це 18.
<laughs> Мені подобається, що вони написали "Love me, use me, take me home". Так, ну що, друзі, прямуємо на пляж під таку прекрасну музичку. Сьогодні дуже-дуже спекотно. Така краса. Опа. Аеробіка. Ранок почався з того, що в 11 ранку вже заброньовані майже всі пляжі. Це дуже дивно, бо багато місць. Так, друзі, знайшли якийсь пляж, ну, чесно кажучи, тут ціна за два шезлонги і парасолька 40 євро, майже на всіх пляжах. Buongiorno, no, grazie. Grazie, no. No, grazie.
Mais Miao Miao, elle m'a dit que c'était très bourgeois.
Друзі, взяла собі пігато за іменинницю. Вчора теж пили його, дуже смачне вино лігурійського регіону, хоча я біле вино не люблю. Але в Італії чогось мені його навіть хочеться пити. Ну, тут така атмосфера білого вина.
Глаза больное.
І життя знову прекрасне. Так, заїхали в апартаменти, і тут хопа нас зустрічає українська музика. Дивіться, ще в когось новий чи це, можливо, не нове. Я вам навіть не можу передати, який у нас accommodation. На останній поверх треба тащить. А я навіть не знаю, скільки їх. Мамо, скільки мені ще поверхів?
І ще, що під кришею? Два?
Слава Богу.
Сила жінок заключається в тому, що ми можемо... Насіка, почему машинка не кушает красную икру? Або отак от іти по сходам з чемоданами. Так, але в нас шикарна квартира. Друзі, прийшли на нашу терасу з лежаками. І знаєте, після цього питань взагалі нема. Так, друзі, вибираємося із нашого Airbnb. Боса. Самотня боса. Самотня боса. Так, боже, дивіться, яка я просто шоколадочка. Італія просто чудова. Давай, я тобі його подарую.
Давай, мені оце купи, будь ласка.
Да, я тобі дарую сьогодні на день народження такий подаруночок.
А давай я тобі якийсь подарую.
Ні, так в тебе день народження, мама.
Hello.
Ви колись бачили чупа-чупс вафлі? Сьогодні ви бачили. І отакий Лупо Альберто. Так, а я купила отакий от магнітик. Боже, обожнюю магніт. Срочно йти звідси, поки я не побачила оці шльопки. Шльопки шльопками. А от оце. Я вам вже казала, що я обожнюю такі африканські фігури з дерева. Червоний дуб я люблю.
Sarebbero i terrazzamenti.
Слухає музику. Вже яка сумка. О боже мій. Друзі, а яка музичка? Це що, цирк? Боже мій, вау!
Ой, божечки. Так, друзі, прийшли ми зараз в заклад. Такий в нас appetizer, брускета. Друзі, і як зазвичай, моє наставлення вам: життя прекрасне, цінуйте кожен момент. І ось один із них. <laughs> Это нам не на. <laughs> Такі от красунчики. Всіх моїх австрійців. 11:30 люди магазину працюють. How do you feel to live my dream?